Для нас, українців, важливо піднімати історичні сторінки життя своїх національних героїв, а також створювати артефакти в родинно- та соціально-побутових речах для вшанування пам'яті про наших померлих та полеглих захисників України. Найбільш повно і лаконічно термін співанки-хроніки висвітлюється вченим в Українській фольклористичній енциклопедії, котрий зазначає, що пісні-хроніки є жанром багатокуплетних народних пісень із розвиненими сюжетними та драматичними колізіями у сюжетниці. Лексема «співанка» частіше фігурує замість інших позначень цих пісень, оскільки вона гармоніює з народнісною усною говіркою. Цей термін в науковий обхід увів Олексій Дей в другій половині двадцятого століття. Саме він вважається найбільшим дослідником жанру співанок-хронік, здійснив численні експедиції по Карпатському регіону для нотних фіксацій цих пісенних новотворів. Окрім Олексія Демі, Дея, вагомий внесок в дослідження явища зробили такі корифеї, як Іван Франко, Володимир Гнатюк, Філарет Колеса, Володимир Шухевич. В своїх працях-розвідках ці митці часто сприймали співанки-хроніки як пісенні новотвори та наявність доказу того, що народна традиція не завмерла, однак вони не виокремлювали їх в самобутній пласт ліроепіки. Серед сучасних дослідників варто виділити постать Софії Грици, яка на відмін, на відміну теоретичного дослідження Олексія Дея загострювала свою увагу на музичний аспект цих ліроепічних пісень. Актуальність нашого дослідження підкреслюється локальністю цього жанру, адже сферою, адже сферою співанок-хронік є Гуцульщина. Як і кожний музичний жанр у фольклорі, співанки-хроніки не є герметичним явищем, а тісно пов'язані насамперед з баладами, потім уже з сурмами та історичними піснями і коломийками. Коломийки відіграють роль супроводу і надають регіонального забарвлення співанкам-хронікам. Від коломийки співанка-хроніка запозичує також характерний розмір рядків і складів, дворядкову строфу, де в кожному рядку по чотирнадцять складів. Також звідти бере типову мелодику в залежності від регіонів Гуцульщини чи віддалених районів Покуття й Західної Волині. Окрім прийнятої в науковому фольклористичному обігу терміну співанка-хроніка в народному побутуванні існує ще кілька назв. Наприклад, вище згадана назва новини, пісні хроніки, довга пісня. Розглянемо друге означення цих пісень хронік. Справа в тому, що в таких піснях сюжетний хід передається в хронологічній послідовності, деталізовано, максимально правдиво, точно. Виходячи з класифікації співанок-хронік, простежується зв'язок з родинно-побутовим та суспільно-побутовим жанром. Доречно зазначити, що в таких специфічних типах співанок зникає миттєвість Первісної давнини, особливо в категорії історичних співанок, в яких виконавець, що є одночасно творцем, має достатньо часу для удосконалення поетичного тексту. Якщо основними героями історичних науктворів були ватажки, опришки, що пов'язані з регулярністю, то в родинно-побутових співанках цими героями виступають переважно померлі родичі. Загалом жанр співанок-хронік вважається відносно молодим жанром, який бере свій відлік з вісімнадцятого століття і активно побутує й донині. Співанка-хроніка може послугувати містком до інших вироблених форм ліроепічного циклу завдяки жанровому переходу, що фіксується на емоційності, а не на дієвості, деталізації та удосконаленню форми. Часто невиробленість поетичного тексту зумовлена його миттєвим творенням, що свідчить про неабиякий талант виконавця. Поетичний текст в переважній більшості випадків не надто виразний і містить багато шаблонів, форм, кліше. Тепер я б хотіла перейти до розгляду своєї авторської співанки-хроніки про свого діда Івана. Вона містить двадцять одну строфу, це традиційний коломийковий розмір з чотирнадцятискладовою чотири плюс чотири плюс шість, що є двоскладовим хореєм. Я б хотіла продемонструвати уривок.
Ну, ми маємо живий приклад, так що. <laughs> Прошу.
Хочу, люди, розказати вам про свого діда. Народився він глиняний і жив цілі літа. Було звати його Іваном, файним він робити. Всяку сільську ту роботу він міг сам зробити. Виростав він файним хлопцем, всьому научався, він цікавився завжди, ні з чим не боявся. День народження святкують місяці у травні, завжди його всі вітають оплесками славні. Щиро дякую я людям, що слухали мене, для вас співанку писала Несторук Людмила. Наступна моя співанка – це про сім'ю родину і про е, село Яблуницю. Також хочу вам продемонструвати. Послухайте, люди добрі, що хочу сказати.
Голосніше.
Будем наше рідне село в пісні прославляти. Розкинулось між горами село мальовниче, а смирічки нам шепочуть, то Таємничі. В селі живуть файні газди, вміють газдувати, люблять файно все набути і гості приймати. А які страви всі смачненькі на селі готують, пану голубці, кулечка всім людям смакують. Ой, бувайте здоровенькі, бувайте, бувайте, нашу рідну Яблуницю ви не забувайте. Тепер хочу продемонструвати про маю сім'ю.
Вокал голосніше. Добре, майже не чути. Попийте водички, попийте водички. Та-та, він музикант, він чує, все прекрасно. Так.
Послухайте, люди добрі, веселу новину. Ми вам хочемо розказати про сім'ю родину. У нас сім'я веселенька, сім чоловік має, три синочка і дві дочки також мама має. Така дружня в нас сім'я, нема що казати. Це, напевно, все від Бога командир назвати. А на цьому співаночку будемо кінчати. А якщо не так співали, просимо вибачати. Підводячи висновки, хочемо підкреслити, що цей жанр привертає увагу регіональною колоритністю та сенсаційністю, не завмирає і активно побутує в автентичній манері. Роль мелодії відіграє роль фону, де на перший план виходить поетичне слово. Дякую за увагу.